Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, встати на ноги тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є проблеми по здоров'ю, скажіть, допоможіть, що заважає одужати. Так, заважає, закритий шлях дуже сильно. Всі шанси є, щоб одужати. Все робиться. Тут підливали, дуже негативна магія йде в минулому. Ще розбите серце, заперечую, ось негатив убираю. Стягують енергію, заперечую, убираю. Ця людина, більше мені йде чоловік дуже агресивний. Він може через третіх людей якимсь чином за вами спостерігати або сам з вами контактує. Заперечую, весь негатив убираю. Ще порча на самотність стоїть. На, хвороба має роз'єднати. Заперечую, весь негатив убираю. Може, тут вийшла карта, бути вам легше стати, але ненадовго, якщо розлучитися. Це омана, все одно вас будуть добивати. Заперечую, весь негатив убираю. Налили землю, підкидали. Хоча захист стоїть. Те, що вам підклад робили під чи закапували в землю, воно все стоїть захист. Заперечую, весь негатив убираю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання. Знімаю всі порчі і прокляття, негативні програми убираю. Відкриваю шлях на щасливу долю, на здоров'я, буде так і так буде. Все погане і лихе на зворіт іде з тих, хто дивиться відео, виймаю повністю всі негативні програми з близьких людей знімаю. Відкриваю шляхи на одужання, буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям. Іде, щось роблять із дітьми, на дітей. Це як так, агресія дуже сильна, хтось обирає дітей. Ну, тут борються за чоловіка, за його гроші, якщо от дивляться жінки. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на одужання дітям. Відкривається шлях. Більше діти не хворіють, буде так і так буде. Відновлюється енергетика, повертаються до життя діти. Буде так. І буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негативний магічний вплив, втручання, що заважає одужати, встати на ноги тим, хто дивиться відео, близьким людям, щоб припинилась біль. У вас тут може програтися дві речі. Ви як донор енергії. Хтось висасує, викачує енергію. Це може бути жінка, яка має онуків похилого віку. Ще може бути жінка. Зараз я хочу подивитися.
Міняє долю. Так, в прив'язку ставить, дивіться, у вас або є діти, або ви вагітні такого плану. Може таке бути, що як хоче собі таке, хоче завагітніти, як стягує дитину, стягує оцей, що, ну, може вона не може народити, може в неї з цьому проблеми, і вона оцей успіх, вдачу до себе хоче забрати, стягує. З такого плану. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю ворогів на віки вічні, більше втручатися не зможе. Або заважає, щоб ви не змогли завагітніти, зриває вагітності. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю. Ворога на віки вічні, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди. Немає жодної перешкоди, щоб одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи дороги. Перекриваю на одужання. Більше нема жодної перешкоди. Знімаю всі порчі, прокляття. Мороки знімаю. Негативні програми обираю, прив'язки знімаю, все, що по колу ходить, не піде, всю енергію повертаю назад. Дите, дитину вертаю. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю допомоги. Для усіх, хто дивиться відео, де буде захист міцний і вдень, і вночі захищайте. Ворогам дороги не давайте, одведіть ворога на віки. Буде так і так буде. Отсікаю весь негатив, одвертаю, відкриваю шляхи на одужання, на здоров'я. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От. І є друге питання. Що, верніше, скільки ще буде тривати лікування сина, військового сина чи просто дитини цивільної, чи буде ходити на протезі і чи буде рухатись рука, і коли повернеться син з лікування. Якщо є такі проблеми у людей, тих, хто дивиться відео, чи буде ходити син чи донька, і чи буде рухатись рука, і як ще довго буде тривати лікування.
Зараз я буду чистити. Тут не просто, тут є вплив. Псих, людина психічно неврівноважена, підливає, лє на фото. Заперечую програми негативні, порчі на смерть робляться тут на майбутнє. Заперечую весь негатив, убираю. Е, міняють долю на самотність. Заперечую весь негатив, убираю. Всю програму негативно знімаю, убираю. Дивіться, так, буде ходити, рука буде рухатися, і до кінця цього року має, верніше, може на Новий рік от такого плану повернутися в Україну, повернутися з лікування, або якщо в Україні лікується дитина, то повернутися додому. Це дуже хороші карти. Те, що зараз так, якби все рівно, рівно, немає зрушення ніякого, це через магію, підклади. Є ще одна жінка психічна, теж агресивна, що втручається, заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю весь негатив, убираю, прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на лікування синові. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваю шляхи дороги, якщо є ці проблеми. Більше ніщо не заважає встати, ходити на протезі. Відновилась рух, рух руки. Більше немає жодної перешкоди. Відновлюється рух руки. Буде так і так буде. Всю порчу на смерть знімаю, порчу на здоров'я обираю, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили допомоги, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає відновити рух, рухомість, іннервацію руки, встати, ходити, встати на протез, якщо є такі питання, проблеми, тих, хто дивиться відео, близьких людей, дитині або тим, хто дивиться відео.
Буде все добре, буде ходити, робити, працювати, заробляти зможе на своє життя. Повне щастя, здійснення мрії. Дуже хороші карти. Тільки оцю людину хочу забрати. Є е, така людина дуже якби агресивна, і це як зрада. Може в обличчя посміхатися. Це можуть бути з роботи. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, всю магію знімаю, відкриваю шляхи на одужання. Більше ніщо не заважає відновити рухомість, інервацію верхніх кінцівок, почати ходити, стати на протез. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шляхи і дороги на одужання, дорога відкрита. Буде так, перекриваю, перекриваю всі прокляття, порчі на здоров'я, порчі на смерть знімаю, повертаю ворогам, хай з ними все це відбувається по Верховному суду, не на переклади на них самих, буде так і так буде. Більше ворог не може втручатись, заважати, одужати не зможе. Відновлюєш всі шляхи дороги на одужання, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на лікування. Більше ніщо не заважає відновити рухомість кінцівок. Почати ходити, встати на протез. Буде так і так буде. Відкриваю шлях, дорога відкрита, порчі знімаю, всі негативні програми із рідин убираю, подкладів знімаю, порта ворогам, всю кладовицьку магію знімаю. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, і тут треба буде ще дивитися, щоб не повторювали, бо в вашому оточенні агресивні люди, які бажають тільки погане зло, зло роблять. Отака вийшла сьогодні кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені це дуже відновлює енергетику. Приємно, я радію, якщо вам стає краще. От, і також хочу запросити на прийом індивідуальний номер вайберу, телеграму є в описі під відео, буде закріплено в коментарі, туди можна написати питання на загальний розгляд. На YouTube-каналі це дуже працює, особливо якщо можна переглянути хоча б три рази, і ці чистки ще і ще більше закріплюються, допомагають. От.
І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, обов'язково випити води, зробити каву, придбати каву і е, зробити донат для наших військових України. Шукаєте, е, хто збирає, які збирають речі, чим допомагають, може пораненим допомагають. Будь ласка, не забувайте хоча б одну гривню кожен день, не забувайте. Набагато приємніше пити каву стає. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам здоров'я міцного, щоб відновилися всі системи в організмі до ідеального стану і до вас постійно, стабільно надходила енергія, молодість, краса, здоров'я, щоб ви були в силі, могли ходити, вставали на ноги, рухались вперед, щоб ви могли працювати, піклуватися за себе, за близьких. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!